Доброго дня, дітки! Сьогодні я вас познайомлю з осінніми явищами природи, а саме дощиком. Дітки дуже люблять малювати, тому пропоную намалювати дощик пальчиками. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з намальованою хмаринкою, синя фарба, серветка і чудові пальчики малечі. На хмаринці цяточки зображаємо щільно, краплинки дощинки вільно одна від одної. Успіхів вам! З нетерпінням чекаю фото робіт дітей. Па-па! На все добре!